Незабаром у Хмельницькому відбудеться триденний всеукраїнський фестиваль «Акт третій. Регіональний». Актори хочуть познайомитись з історико-географічним регіоном Поділля.
Насправді це дуже цікаво, адже багато хто не знає, наскільки розширений історичний регіон Поділля, і що до нього входить і Одеська область, трішки Тернопільської області, Вінницька область, Хмельницька, і це все дуже цікаво і класно. І фактично із цих маленьких міст колись давно зароджувався український театр і дійшов своїм проявом до того, що ми маємо сьогодні.
Фестиваль відбудеться у приміщенні монотеатру «Кут». Там можна буде побачити вистави шести аматорських театрів з різних міст України. Тематику обіцяють різну – від патріотичного до історичного контексту.
А акт третій буде регіональним. Тобто ми хочемо зосередитися на історико-географічному області Поділля і запросити театральні колективи з Хмельницької області, з Вінницької області і з Одеської області, частина якого є, власне кажучи, Поділлям.
Аби зацікавити глядача, виставу потрібно подати правильно колоритно, переконані організатори театрального фестивалю.
Якщо театр вміє зацікавити глядача, якщо він зможе зробити хорошу рекламу, хороший медійний якийсь продукт, тизер, трейлер, як зробити якусь таку акцію, то глядачі йдуть і їх багато. Тобто, як це, <laughs> знаєте, як в ресторані блюдо. Якщо, ну, важливо не тільки, що це приготовлено, а як це приготовлено.
Всі вистави безкоштовні. Покази розпочнуться 6 жовтня поточного року. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».